Всім привіт!
Вітаємо вас щиро!
Всім привіт!
Зичим добра і миру.
Всім привіт!
Ми виступ свій розпочинаємо.
Природу берегти і любити усіх вас закликаємо.
Хай шумить ліс, біжить вода, нехай повітря буде чисте.
Земля
Це дім для нас усіх!
хай буде чистим, променистим.
Разом усі ми вартові природи, її ми щит, її надія.
Хай кожен з нас сьогодні зрозуміє.
Чисте довкілля – наша мрія!
Ми всі такі чудові, дружні, веселі ми, дбаємо про природу, любимо її, збережемо цю землю, збережемо ліси, збережемо край, де народились ми. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дорогі друзі, ми на цій сцені Зарожанський ліцей представляємо. Кожну рослинку, кожну тваринку ми всі оберігаємо. Ековарта сміливих
Це ми, захисники природи і краси!
Тож зустрічайте нашу команду.
Шестеро веселих, кмітливих,
Завзятих, креативних і небайдужих.
Справжніх знавців своєї справи.
Олександра капітан чудовий, танцює, співає, екоідеї завжди має. Вона енергія, драйв і знання. Захист довкілля для неї не гра.
Голос команди наша Софія, струнка, ерудована та має мрію по всьому світу подорожувати, флору й фауну оберігати.
Марія наша справжній експерт, так ще й оптиміст. Вона у нас фотограф і також журналіст, ще символ справжньої краси, природу вміє берегти.
Анна тендітна, струнка, чарівна, любить мандрівки, нові відкриття. Є в неї мрія, щоб наша земля була захищена завжди від зла.
Сашко дослідник у нас прекрасний. Роботи пише всі він класно. Активний, розумний, завжди елегант. До всього він має справжній талант.
Наш Родіон і герой, і борець, природозахисник, спортсмен і творець. Харизма, енергія, купа ідей. Він завжди у центрі важливих вістей.
Ми ековарта сміливих! Ми за чисте довкілля!
Ми команда, яка обрала шлях захисту природи, бо знаємо.
Лише сміливі здатні змінити світ.
Наша місія
боротися за чисте довкілля,
надихати інших, берегти природу.
Та діяти вже сьогодні.
Ми однієї сміливості!
Ми не боїмося труднощів, бо сміливість у наших серцях.
А екосвідомість у наших вчинках.
Разом ми сила! Разом ми майбутнє!
Ми однієї сміливості! Ми, мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. With us, Мама Тереза, Діва Марія, all the divas were born in the human being.
Ми екологічно чисто мислимо.
Кардинально підходимо до проблем.
Охороняємо та відроджуємо.
Спілкуємось з природою та милуємося її неповторною красою.
Активно пропагуємо та впевнено йдемо в майбутнє.
Сміливість для нас не слова, а дії.
Ми молоді та відповідальні громадяни, які хочуть змінити світ на краще.
Сміливість для нас не лише захист своєї країни, а й боротьба за чисте майбутнє.
Кожен із нас може стати героєм.
Я!
Достатньо почати з простого – берегти природу.
Біля панського ставка ми поприбирали, а ще біля школи гарний парк заклали. Гарні похожі днини ми дуби, катальпи та ялини посадили.
Для синичок ми годівнички зробили, всі разом на дерева встановили.
У нас біля школи клумби є, ми всі їх доглядаємо, адже краса рятує світ, ми добре це всі знаємо.
Ми битву ведемо з смітниками, і вже все село йде за нами. Зразковими вулиці стали, звання ідеальних дістали.
А ще ми щорічно в школі агітуємо, на різних заходах виступаємо та пропагуємо, проводимо флешмоби та різні акції, співпрацюємо з громадськими та природоохоронними організаціями.
Природа зустрічає нас радо, бо ми не лінива агітбригада.
Сміливо ми природу захищаємо, про наше довкілля завжди дбаємо.
Мета одна у нас єдина – це чиста земля та вільна Україна.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україна, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття.
А ви хто такі? Ми спецкори телеканалу «Інтер». Працюємо над створенням програми «Заповідна Україна».
Ну що, Маш, готова до справжніх пригод? Нам потрібно зняти репортаж так, щоб усі хотіли сюди завітати, побачити таку красу.
Так, Олексію, я готова. Подивись навколо, як тут гарно. Кожен кадр як картина. Працюємо, як домовлялися. Найголовніше, що маємо сказати, щоб люди цю природню красу не нищили, а оберігали.
Доброго ранку! Ви ж ті журналісти, що хочуть написати про наш парк?
Саме так. Ми хочемо показати людям, яка ось тут природа, які є рідкісні види рослин та тварин, і що вони потребують захисту.
Тоді вам пощастило. Давайте я вам покажу найцікавіші місця. А якщо пощастить, то побачимо чорного лелеку або навіть орлана білохвоста.
Лелека – це круто, але спочатку я сфотографую вас. Чудово!
Дивись, це місце просто фантастичне. Дивіться, як річка вигинається з-під пагорбів.
Уявляєш, який тут захід сонця?
Це одне з наших улюблених місць. Тут мешкають сапсани, найшвидші птахи у світі.
Дивовижно! Ну що ж, починаємо наш телерепортаж.
Доброго дня, шановні глядачі! Ми перебуваємо у Національному природному парку Хотинці.
На цих кадрах ви можете побачити величні панорами Дністра, від яких перехоплює дух.
Та Дністровські меандри, колоподібні вигини річки, вкриті лісом, стрімкі схили Дністровського каньйону, природного дива України. Ця краса змушує серце битися частіше.
Місцями глибина каньйону сягає сто п'ятдесят — двісті метрів.
Окремі частини скель нагадують швейцарський цирк, вузьку дірках від виходів печер і грот.
А унікальний водоспад Шумило є чисто буковинським парадоксом. Лише уявіть, водяний потік спускається каскадом водоспадів загальною висотою тридцять чотири метри.
Місцевість унікальна своєю флорою та фауною. Візиткою парку є такі рослини, як шафран Гейфеля, горицвіт весняний, зозулинець селеповий, шишкогриб лускатий, первоцвіт весняний.
Та тварини: ховрах європейський, синиця велика, сонцевик павиче око, жук-олень.
Ці рослини та тварини занесені до Червоної книги України.
Вони потребують нашого захисту.
Хоча, Олексію, інколи буває і таке.
Дмитрик, не лови мене, я великий метелик Аполлон, один із найгарніших і найрідкісніших метеликів нашої фауни.
Що це за дива? Метелик говорить.
Дмитрик, не топчи мене, я первоцвіт весняний, квіточка гарненька, ніжна-ніжна, весняна, жовтенька, людям душу й серце я зігрію, але зараз про життя лиш мрію, щоб мене з землі не виривали, щоб мене ногами не топтали.
Ну і ну, друге попередження.
Благаю, не стріляй у мене. Невже тобі не жаль чорного лелеку? Моїх родичів залишилось так мало. Ви, люди, вирубуєте ліси, і ми зникаємо.
Що це за дива?
Стій, хлопче, не брудни річку, я так люблю чисту, прозору воду. Через вашу господарську діяльність нам зовсім не стало місця, придатного для життя.
Що це за голос? Чи це у мене вже дах поїхав? Ой, а це що за чудо? Візьму для своєї колекції.
Не чіпай нас. Останні десятиліття чисельність жуків-оленів різко скоротилась, бо такі, як ти, хапають нас у коробку, а коли ми гинемо, ви нас просто викидаєте.
Ти диви, не чіпай їх, та чого я вас слухаю? Я самого директора не слухаю, я нікого не слухаю і вухом не поведу. І зараз так з ротки вріжу, що зразу замовкнете.
Будь мудрим, Дмитрик, не ганьби мене, не знищуй мене, ти будеш жити, допоки я жива.
А хто ж ти? Де ти заховалась? Покажись, що злякалась? Вийди сюди.
Мене ти бачиш щодня, щохвилини, я всюди, там, де зупиниться твій погляд, я природа. Пам'ятай, природа і людина єдині. Допоки вони житимуть в мирі і злагоді, доти існуватиме життя на землі. Якщо людина знищить мене, я знищу її.
Може, досить дурницями займатися? Може, вже час подорослішати? Я тебе берегтиму, матінко природу, земле моя, повір мені.
Ну що ж, друзі, як бачимо, наш знайомий Дмитрик зрозумів, що природа – це не лише краса, а й наше майбутнє.
Україна багата унікальними національними парками, де кожна рослина і тварина є частиною великої екосистеми. І цей світ тендітний.
Ми закликаємо кожного: бережіть ліси, річки та степи, не залишайте сміття.
Не порушуйте спокій диких тварин, вони господарі цієї землі.
Підтримуйте заповідники волонтерством, інформацією чи добрим вчинком.
Наша природа – це скарб, який ми маємо зберегти для майбутніх поколінь.
Отож долучайтеся до захисту довкілля разом із заповідною Україною!
Заповідною Україною.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Сьогодні наша сміливість – це не лише боротьба за чисте довкілля.
Це боротьба за Україну.
За її свободу.
За її майбутнє.
Війна, яка йде на нашій землі, це не лише біль і руйнування, але й величезна екологічна катастрофа.
Вона несе небезпеку людям і природі в зоні бойових дій, навіть там, де активних військових дій не було.
Війна призвела до екоциду нашої землі.
Ракети знищують міста, випалюють ліси, отруюють воду та землю.
Близько тридцяти відсотків українських заповідників та національних природних парків постраждали від війни.
Підірвані дамби, зруйновані заводи, пожежі на нафтобазах – це тисячі тонн токсичних речовин в нашій природі.
Моя земля палає, мої ліси знищені, мої річки стали отрутою. Але я вірю у вас, люди, як ви боретесь за Україну, так боріться і за мене.
Ми народ, що не скориться.
Ми єдині, ми незламні.
Ми однієї сміливості.
Ми знаємо, що війна не зламає нас, але ми також не дамо знищити нашу природу, бо саме ми, українці, можемо її врятувати.
Що може зробити кожен із нас? Робити маленькі, але важливі кроки щодня. Викидайте сміття в правильні контейнери.
Використовуйте менше пластику, одноразові трубочки, стаканчики, пакети. Пляшки руйнують екологію.
Менше купуйте та не викидайте.
Давайте друге життя старим речам.
Економте воду та електроенергію. Це не лише для гаманця корисно, а й для природи.
Утилізуйте батарейки.
Використовуйте безфосфатну побутову хімію.
Завантажуйте пральну машину повністю.
Не друкуйте електронні квитки.
Підгодовуйте птахів та бездомних тварин.
Висаджуйте дерева та квіти, навіть один саджанець може змінити світ.
Ми не просто говоримо, ми діємо.
Ми відновимо нашу країну та нашу природу.
Кожне посаджене дерево – це наш крок До перемоги!
Кожен прибраний ліс – це наша боротьба за життя.
Ми однієї сміливості перед ворогом, перед екологічною катастрофою, перед майбутнім.
Україна буде вільною, природа буде відродженою. А ми всі, а ми всі, охоронці землі, а ми всі, а ми всі, діти твої, не дамо тобі зникнути в попелі, хоч які б ми не були втомлені.
Ми в це віримо.
Перемога буде за нами.
Тому що ми однієї сміливості.